Вітаю! І сьогодні розберемо все різноманіття одного єдиного набору від Caesar давніх германців. І тут у нас, якщо дивитися на них загалом, то в наборі непогана кількість фігур, при тому різноманітністю 11. Разом воно виглядає приблизно десь ось так. І давайте глянемо на них поближче. А розпочнемо з такої непересічної особистості, яка навіть не вдягнула штанці. І таких фігурки у нас аж дві. І щодо першої, можна сказати, що поза занадто відкрита, в плані фехтування він навіть не прикривається щитом. Хоча тут є також певні суперечності. Справа в тому, що клімат тогочасних земель, де вони переважно мешкали, не був такий, знаєш, те вже такий поблажливий і варто було б вдягати певний одяг. Але є ще певна кельтська традиція дійсно голяка вискакувати на ворога. Тому тут таке, знаєте, поєднання дуже дивне. Але воно таке є. Тому маємо ось таку позу. І друга поруч з нею, оці всі пози, які я зараз буду першими показувати, це йдуть пози, які йдуть по 4 штучки. Оці дві, принаймні точно. Далі я буду вам казати, скільки яких буде йти. Значить, друга поза у нас більш, скажімо так, закритіша від попередньої, але також штанці він не вдягнув. Так, будь у фокусі. Ага. От. І тут ми маємо певне різноманіття щитів, і варто сказати щодо мечів. Справа в тому, що вони приблизно, так би мовити, датовані на перше століття, відповідно, використання через брак металу, заліза, зокрема, мечів, у них є, скажімо так, доволі таки ускладненим. І як для цього наборчику, то мечів у них забагато. Так, принаймні, кажуть оглядачі. І давайте розглянемо мою улюблену фігурку. Ось таких фігурок тут всього 3 в наборчику. Він, значить, теж забув вдягнути штанці. Також, мені здається, непропорційні у нього ноги, тому що нижня частина ніг у нього якось явно довша за верхню частину ніг. От, але сама фігурка є, супер крутою і, скажімо так, атмосферною саме для тим більше таких диких племен, як ці племена германів. От, щити можна і зброю сюди підібрати різноманітні. До речі, говорячи за щити, тут також зустрічаються щити ще кельтського зразка, які вперше зустрічаються нам зовсім у іншого виробника, а саме у Ревела.
Значить, від гальського, значить, літничка їх відрізняє всього-навсього дві детальки. Ви бачите, абсолютно ті ж самі щити, та майже все та ж сама зброя, окрім двох гальських мечів, що зліва. Ви бачите, тут у нас є одна дубинка і одна сокирка. І ще одна фігурка, яких три штучки всього-навсього. Ось такий. Тут він нарешті вдягнув штанці з класною такою специфічною зачіскою. Вже, так скажемо, мало схожим на просто якихось галів, а конкретно на германські такі підходять племена. Ну і їхні штанці це нарешті добре, тому що, мені здається, їхній клімат більше відповідав того, щоб більше вдягатися. Тут у нас така більш кидаюча поза, і оскільки у нас вибір із 35 різних, ну тобто різних там менше, але 35 у нас є зброї, 45 щитів, то відповідно можна зробити чимале різноманіття і варіації. Тому ось такий варіант. Далі переходимо до пози, яких уже по 4 штучки в наборчику. І тут вона така, знаєте, просто він стоящий, можливо, щось кричащий. Ну, а у нього також є піхви позаду. Чи то сокира там? Ні, там просто піхва, відповідно, у нього теоретично мав би бути меч в руках. Або тоді важливо додати рукоять на його піхви, щоб вони не були пустими. Ну, так би так підказує логіка. Так можна йому і знамено якесь вставити в руки, хоча, на жаль, в наборчику такого нема. Ну, або якогось сокиру, чи ще щось, чи, можливо, кидаючи дротика, чи списа, чи ще щось. Ну, як на мене, хороша поза. І друга наступна, досить схожа на цю ж, але вже тут у нас, так би мовити, інша зачіска. І більш прикритий, мені здається, ще краще прикритий щитом буде, як його прикріпити, але він тут з такою дубиною. Дубинки дуже-дуже схожі на ті, які вони використовували у нубійців. Як на мене, вони прямо звідти їх і взяли. Якщо цікаво, можете порівняти. І йдемо далі. Ось такий варіант фігурки, також 4 штучки. Також добре прикритий, це підходить для списника, для якогось мечника, сокирника. І також він має плащ, такий накидку, що в принципі добре для, скажімо, більш суворої погоди. Не такий він, так би мовити, вже оголений виглядає з цим. І наступна фігурка, ось такий вже, але бігущий, також 4 фігурки в наборі. Повторюваність, доволі таки відкрита поза, але він біжить, тому в принципі тут йому можна пробачити. Також, бачите, щит такий самий, як у гальських зустрічається, і такий же ж йде окремо на літничках. Наступна фігурка, яка мені також дуже до вподоби через їхню зачіску. Шкода, що вони також чомусь оголені, 4 штучки в наборі. І от такий от він може бути кидачем якихось дротиків, наприклад, ну або чогось подібного. Можна йому дати, в принципі, і сокиру, які тут також в наборчику. І наступна досить суперечлива фігурка, тому що їх 4. Це музикант, і для чого вам 4 музиканти, коли у вас всього там 3,5 десятки фігур, і серед них буде 4 музиканти. Як на мене, то йому в руку можна міняти, давати якусь іншу зброю. Це було би правильно. Також у Цезаря є така гнучкість, і якщо ви захочете, то ось ця рука, наприклад, може бути приклеєна до, ну, прикривати більше. Якщо захочете, то це хороший варіант. І переходимо до фінальної фігурки. Така у нас всього-навсього одна, але це, ймовірно, якийсь вождь, хоча вдягнутий він доволі, скажімо так, скромно, як для вождів тих часів. Також у нього непонятний якийсь тісак а-ля рубаю чи колю. Не знаю, що це. Чи він рубає ним, чи то він меч якийсь такий має специфічний, але виглядає грізно і, скажімо так, цікаво. Тому ось такі от фігурки виходять. Ось вам мої улюблені. Такий кельтський, знаєте, прикидон. Трошки тепліший в штанцях. Як на мене, то дуже добре репрезентує тогочасний світ. Хоча не ідеальний, тобто деякі недоліки в ньому є. Зокрема, оцей, бачите, оцей у шкурі, значить, навіть виглядає вищий за всіх. Чомусь він дійсно якийсь такий видовжений зроблений. А який набір вам кращий? Оцей від Цезаря, чи, наприклад, від Лайнера, чи, можливо, від Хат, які також робили германців? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Також, кому цікаво, заходьте в наш Viber канал, ну і ставте, будь ласка, вашу вподобайку, адже вони нам дуже потрібні. Дякую за увагу.